Навесні, коли все оживає, забрунюється, веселиться з синіми небесами і водами, зеленіє оновлена земля, приходять до нас великодні свята. За українськими традиціями неможливо собі уявити весняне свято Великдень, свято всіх свят, без яйця, тобто крашенки і писанки. Свято писанки пройшло і у Таврійському державному агротехнологічному університеті. Студентський комітет разом з народознавцем Оксаною Чувпило провів цікавий та пізнавальний захід, присвячений одному з видів народного мистецтва – розпису писанки. У ході свята повідали історію походження писанки та народну символіку, ознайомили із традицією розпису писанки як оберегу, розповіли про основні символічні знаки писанки та роль кольорів. Студенти не лише дізналися багато нового про великодні звичаї та обряди, а й змогли самі створити красиві візерунки. Практичний бік заходу настільки зацікавив студентів, що була створена ціла колекція найрізноманітніших писанок. Студенти із захватом водили пензликом, занурювали писанки у яскраві фарби, малювали знаки сонця, вогню, тризуба. Сподіваємося, що атмосфера щирості, яка панувала на заході, залишиться в серцях студентів не лише до Великодня, адже в українській традиції це найвеличніше свято року. Можна сказати, що це свято доброзичливості. Тож давайте посміхнемось, подаймо одне одному руки, може, від цього стане на землі тепліше, менше неприємностей та ворожнечі.